У Молдові захотіли віджати частину України. Молдовська політикиня виступила за анексію частини Одещини. Політикиня Вікторія Фуртуне, представниця політичної сили молдавського олігарха, втікача такого Ілана Шора, зробила заяву про необхідність повернення Молдові Буджака. Такий історичний регіон, який наразі є південною частиною Одеської області України.
Moldova noastră este ca un leu în lanțuri. Și eu știu cum să întoarcem Bugeacul înapoi astăzi și este mai actual ca niciodată. Conform principiului autodeterminării și dreptului la continuitatea teritorială, Republica Moldova are temeiuri să ceară o revizuire a granițelor.
Фуртуне стверджує, що Молдова повинна ініціювати перегляд державних кордонів для відновлення контролю над цим Буджаком, що, на її думку, забезпечить країні вихід до Чорного моря. Через існування невизнаного Придністров'я політична ситуація залишається хиткою. З цієї підконтрольної Росії території так і лізуть такі запроданки, як Фуртуне. Я впевнена, що уряд Молдови та молдовани ніколи не встромлять ніж у спину Україні. Але от такі проросійські швабри, як Фуртуне, будуть намагатися вбити клин між нашими країнами. Молдова – єдина країна-сусідка, яка ніколи не вторгалася в Україну і не намагалася захопити наші території. Молдовани – наші добрі друзі, друзі України, які прийняли десятки тисяч українських біженців, а Кишинів сьогодні став важливим транспортним хабом для українців. Тому пропоную Фуртуне запхати язика куди подалі і краще подумати над тим, як позбутися росіян у Придністров'ї, щоб нарешті перестати бути клоунесою російського шоу. Пишіть свою думку в коментарях.